Я для себе визначився після того, як його призначили. Я був категорично проти цього призначення. Більше того, я вважаю його непоганим політиком, і він зіграв свою важливу роль у Революції Гідності. Він є справді талановитим оратором, талановитим політиком, гарним організатором, але не міністром внутрішніх справ. І я переконаний, що маючи потужного, сильного міністра, наче бульдога, на цій посаді, тоді, коли починалися проблеми на Сході, ми би уникнули, почуйте мене, уникнули би війни на Сході. Саме тому, що у ці ключові дні на першому етапі розвитку сепаратистської діяльності різних активістів на Сході, агентів Кремля на Сході, саме тому, що не було присічено це і задушено одним рухом, все це зараз перетворилося в широкомасштабну війну. Це перше. Друге, так само є питання по кримській проблематиці. Він не є міністром, він не є професіоналом. Ну, ми можемо довго говорити про його особисті якості. Проте зараз не той час, коли можна вважати гарним хлопцем, знаєте, когось і ставити на посаду. Гарний хлопець – це не професія. Страна, країна на межі повномасштабного розвитку, чергового витка розвитку війни. В Україні процвітає олігархія, а в Україні процвітає бандитизм. В країні зараз жодна родина не випустить після 9-ї години свою дитину спокійним серцем на вулиці. В країні відновлюють роботу ОПГ, бандити. І в цих умовах експериментувати над нещасними простими людьми України, призначаючи свого хлопця з Народного фронту, друга прем'єра, на цю посаду не можна ні в якому разі. Надто серйозна відповідальність.
А якщо глянути ширше, ми чули про те, що якщо витягти цю цеглину Авакова із уряду, то завалиться і коаліція.
Коаліція? Слухайте, ну витягли ж цеглину Яреми з посади генерального прокурора. Що завалилося, покажіть мені. Не треба цих істерик. Ну, Народному фронту і персонально Арсенію Петровичу Яценюку потрібно припинити, наче дівка, істерити. Розумієте? Наче 16-річна дівка істерити. Це їхній прийом сьогодні, щоб залишитися у владі. Хто спочатку щось не подобається, виходить на трибуну, говорить, я йду від вас, потім не йду від вас. Ну, це нагадує дещо нечоловічу поведінку.